Безпека чи контроль на українських вулицях може поменшати чоловіків, адже за ними відтепер полюватимуть не лише представники ТЦК та поліції, а й військові поліцейські. І вони матимуть право складати адміністративні протоколи, перевіряти документи і навіть застосовувати силу. Принаймні про таке пишуть у засобах масової інформації. Що з цього правда і коли в Україні буде створено новий орган з надмірними повноваженнями – військова поліція? Про це та інше поговоримо у цьому відео. Тож підпишіться на канал, поставте лайк та додивіться нас до кінця, аби не пропустити важливої інформації. Вітаю, друзі! Мене звати ВіталійМаргалик, ви на YouTube-каналі Polit.Media. Тут ми говоримо простою мовою про складні, але важливі теми. І сьогодні про створення військової поліції в Україні. Скажу одразу, що тема не нова. Створити цей орган намагалися при різних президентах, починаючи з 2008 року, але про це я розповім трошки пізніше. А спочатку давайте розберемося, що ж таке військова поліція. Це нова структура, яка має замінити військову службу правопорядку Збройних сил України. Згідно з проєктом закону про військову поліцію номер 123/55, цей орган буде відповідати за підтримання дисципліни та правопорядку у військових частинах. Ну, нібито нормально, нічого тут такого немає, це потрібна штука. Далі буде відповідати за перевірку документів у військовослужбовців та затримання порушників військової дисципліни. Ну, теж нібито має бути така функція. Також військова поліція буде охороняти військові об'єкти, склади, штаби, казарми. Окей, я думаю, що ні в кого питань немає. Також військові поліцейські матимуть, згідно з цим законопроєктом, слідчі функції, тобто вилучення доказів, проведення первинних розслідувань і так далі. Теж, нібито, ну, потрібний орган з потрібними функціями. Ніяких питань. Військова поліція створена у багатьох країнах світу. Але от далі, друзі, цікавий момент. Під час воєнного стану представники військової поліції матимуть повноваження працювати на блокпостах та контрольних пунктах, здійснюючи перевірку осіб і транспорту. І ось цей пункт викликає найбільше питань в українців, адже виходить, що повноваження військової поліції будуть розповсюджуватися і на цивільних. Причому мені цікаво, перевіряти вони будуть транспорт, там, документи і так далі на блокпостах. Я так розумію, не тільки у чоловіків, але й у жінок.
Тобто у нас додається ще один орган, який буде кошмарити цивільних, ну фактично. Тому що у нас і так є вже блокпости, там стоять поліцейські, там стоять ТЦКшники, вони зупиняють, вони перевіряють. А тепер ще й додасться військова поліція. От у мене питання, навіщо? Ну, тобто влада вирішила, що нинішні представники поліції та ТЦК вже не справляються, ну тоді давайте скажемо чесно про те, що вони не справляються, давайте їх ліквідуємо або змінимо їхні функції, і тоді пояснимо суспільству, що замість них буде військова поліція, бо військова поліція – це буде законодавчий орган, який буде за це відповідати, і це буде правильно. Так? Це будуть професіонали, там, які будуть на своєму місці, що це краще, ніж, наприклад, ТЦК. Але про це ніхто не каже. Просто от прописали ось такий пункт, який викликає чимало питань. Детальніше зараз поговоримо. Значить, військові поліцейські зможуть перевіряти документи, що посвідчують особу, вилучати небезпечні предмети та речові докази. Знову ж таки, це, на їхню думку, небезпечні предмети. Тобто, хто буде перевіряти, як вони це будуть робити. Далі, вони будуть складати протоколи про адміністративні правопорушення. Поліцейські не можуть це робити, тобто патрульні поліцейські, вони ж зупиняють автівки, складають протоколи. Навіщо ще військові поліцейські, от не розумію. Вони зможуть затримувати як військових, так і цивільних осіб. І це ще не все, друзі. При цьому військовим поліцейським дозволять застосовувати спеціальні засоби примусу – кайданки, кийки, газові балончики та вогнепальну зброю під час виконання службових обов'язків. От цікаво, так? Тобто вони можуть когось застрелити, а це буде трактуватися під час виконання військових службових обов'язків. Так, тому що їм, можливо, буде здаватися, що у вас якісь небезпечні предмети, а ви не захотіли їх показати. Хто це буде розслідувати? Тобто <laughs> люди хочуть просто загнати людей не знаю куди, щоб вони взагалі з дому не виходили. Причому не лише чоловіки, а й жінки, тому що жінка буде їхати в автомобілі, і до неї теж можуть виникнути питання. Причому одразу у трьох органів – у ТЦК, у поліції і ще й у військовій поліції. Тобто всі вони будуть стояти на одному блокпості для того, щоб перевірити там одну людину. Ну, <laughs> напишіть, що ви про це думаєте. Можливо, я помиляюся.
От, тому що питання, навіщо це все, воно залишається відкритим. Питання, хто буде контролювати військову поліцію, чи не буде вона зловживати своїм службовим становищем. Але, друзі, задля об'єктивності я дам позицію авторів законопроєкту. Вони заспокоюють, пишуть про те, що, мовляв, кандидати на посаду військового поліцейського будуть проходити відповідні перевірки, спеціальну підготовку та сертифікацію, психологічний відбір, перевірку стану здоров'я, відсутність судимостей. І таким чином готовність до служби в умовах підвищеної відповідальності. І найголовніше, це гарантує, що до лав військової поліції потраплять лише кваліфіковані та відповідальні особи. Друзі, одразу давайте подискутуємо в коментарях. От чи вірите ви в те, що до військової поліції, якщо відповідний законопроєкт ухвалять і вона буде створена, туди справді потраплять лише кваліфіковані та відповідальні особи? Тому що у мене питання, а що заважає зробити так, щоб до лав нинішньої звичайної поліції та до лав тцк потрапляли кваліфіковані та відповідальні особи, які не будуть порушувати закон, які не будуть порушувати права українців, які не будуть тягнути цивільних у бусик, знаючи, що це порушення закону, які будуть діяти за законом. Якщо людина дійсно ухилянт, як вони кажуть, то складати адмінпротокол, тримати людину максимум 3 години у відділку поліції, а не так, як зараз це відбувається в підвалах, людина перебуває без води, без їжі, застосовується до неї катування і так далі. Деякі там і помирають, скільки вже ми таких випадків знаємо, родичів не повідомляють, порушуються усі права, до людей ставляться невідомо як до кого. Тоді питання, а що заважає державі зараз створити відповідні умови для того, щоб перевіряти цих людей, для того, щоб там були відповідальні люди, які з повагою ставляться до українців? Бо якщо ми одне до одного ставимося, м'яко кажучи, без поваги, то про яку єдність ми можемо говорити, щоб боротися з зовнішнім ворогом? На думку авторів, законопроєкт передбачає формування системи контролю для запобігання зловживанням, включаючи механізми внутрішнього аудиту, громадський контроль через спеціальні ради при Міністерстві оборони України. Це забезпечує прозорість та підзвітність діяльності військової поліції. Але цікаво, як це працюватиме на практиці. Незрозуміло. Гарні слова, але мені здається, що нехай все-таки спершу влада наведе порядок з тцк, чому там не проводиться, да, оцей психологічний відбір, чому там немає оцього контролю, Де гарантія, що нова додаткова структура, яка при цьому матиме значно більше повноважень, право там на кийки, вогнепальну зброю, що вона діятиме законно? У суспільстві, мені здається, вже немає довіри до влади і тим більше до створення такого органу з надмірними повноваженнями. До того ж, друзі, незрозуміло, звідки будуть набирати оцих кандидатів, які будуть проходити цей психологічний відбір, ще якийсь відбір, які потім фактично будуть кошмарити цивільних на вулицях. Їх будуть відбирати з числа тих, хто міг би бути на фронті, про це й говориться, з числа Збройних сил України. Тобто, з одного боку, влада каже, що у нас не вистачає людей, нема кому воювати, але з іншого створює новий збройний підрозділ, який замість вбивати ворога буде кошмарити цивільних на вулицях. Тобто на це є і люди, і ресурси, і гроші, тому що цьому ж органу, військовій поліції, треба буде платити зарплату, треба буде фінансувати транспорт, документацію, вони ж там будуть якісь там адмінпротоколи складати. Я вже не кажу про спецзасоби. На це теж треба гроші, і гроші, звичайно ж, з бюджету, з наших з вами податків. Питання, а можливо краще все-таки налагодити систему, щоб ті органи, які вже існують за наші з вами податки, поліція, там, тцк і так далі, щоб вони нормально працювали і не треба буде створювати ще додатковий третій орган. Або якщо вже його створювати, давайте чесно назвемо його якось по-іншому, тому що, можливо, я помиляюся, але мені здається, військова поліція, вона має займатися трошки іншим, вона має займатися виключно військовими, а не цивільними. Тобто такий орган потрібен, і він дійсно є, є світова практика, військова поліція існує в різних країнах, але вона стежить за порядком у системі Збройних сил. Тобто, за чим вона має стежити? За тим, щоб не було корупції, щоб командири не відбирали зарплату там у солдатів, для того, щоб дотримувалися прав людини базових у Збройних сил України. От за цим має стежити військова поліція, бо там дійсно нема порядку. Тобто військові поліцейські, я б зрозумів, якби вони відправлялися кудись ближче до передової, з якимись рейдами їздили, перевіряли, як працює система Збройних сил. А в результаті вони будуть кататися тут по українських містах і перевіряти цивільних, ловити ухилянтів так званих, так? Тобто виходить, що вже поліція та тцк не справляється, треба ще один орган, який ми красиво називаємо військова поліція, але фактично він буде дублювати ті функції, але матиме ще більше повноважень.
Тому, ну, не знаю, друзі, поки що я не бачу плюсів. Плюсів, які б практично могли бути втілені в наших українських реаліях, якщо буде створено військову поліцію. Саме тому не просто так, мені здається, ідею створення військової поліції постійно відкидало суспільство. Я нагадаю, що створити цей орган в Україні хочуть не вперше і далеко ще до початку Великої війни. У 2008 році ще це намагався зробити президент Віктор Ющенко. У 2015-му Петро Порошенко. Останньому навіть вдалося зареєструвати відповідний законопроєкт, щоправда, його зняли з розгляду. У 2019-му вже чинний президент Володимир Зеленський також виступив за створення військової поліції. Але тоді через відставку Кабміна спроба створити нове відомство знову провалилася. Потім 19 червня 2024 року Верховна Рада таки ухвалила законопроєкт про військову поліцію у першому читанні. Але це викликало резонанс у суспільстві, і тема якось заглохла. І тепер нова перевірка від влади, чи проковтне наживку суспільство цього разу. У Верховній Раді зареєстрували новий законопроєкт про військову поліцію з надмірними повноваженнями. Але чим він відрізняється від попереднього? Нічим. Він так само спрямований на контроль над простими українцями, а не над військовими. Хоча є стаття 17 Конституції України, якої мають всі дотримуватися. І жоден закон, він не може суперечити основному закону. Ось, і просто я думаю, що нашим чиновникам, депутатам, ну, просто треба вивчити вже цю статтю. Про що вона говорить? Про те, що усі військові формування, включаючи Збройні сили, не можуть бути залучені до дій, що обмежують права і свободи громадян. Ця норма гарантує, що армія та інші силові структури будуть використовуватися виключно для захисту держави, а не для утисків власного народу. Але що ми бачимо? Що теж тцк, яке вважається частиною Збройних сил України, продовжують використовувати проти цивільних. Чимало юристів кажуть про те, що тцк не те, що насильно в бусик не мають права нікого саджати, вони не мають права торкатися цивільних. А вони ще й тримають людей у підвалах проти їхньої волі, і влада на все це закриває очі, хоча є формально там ВСП, поліція, ДБР. І все це бачить суспільство. Тож довіра до військової поліції, ну, навряд чи з'явиться. От, ну, мені так здається.
А тепер головне питання: коли новий орган може з'явитися в Україні на практиці? Однозначної відповіді у мене немає, тому що це залежить від політичної волі народних депутатів та президента. Залежить від того, як швидко вони ухвалять законопроєкт в цілому, і ще його має підписати президент. Але, друзі, у мене є надія, що цього все-таки не станеться, бо я маю журналістський досвід, і от те, що я вам розповідав, що 19 червня 2024 року Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроект про військову поліцію, то я про це робив великий сюжет, записував різних експертів. Це, правда, було для іншого медіа. Ну, і я, звичайно, був не один. Багато журналістів про це робило відеоматеріали, багато про це говорилося у соцмережах. Суспільство висловлювало своє побоювання, своє невдоволення, і це допомогло. Це допомогло, що все-таки тоді військову поліцію не створили, цю ідею якось відклали. І хочеться вірити, що і зараз це вдасться зробити, але це залежить від кожного з нас. Саме тому я попрошу вас поширити це відео у соцмережах, аби якомога більше людей дізналося правду. Так само попрошу вас поставити лайк та підписатися на канал, а ще краще клікнути на дзвіночок, аби не пропустити наступні наші відео. Як завжди, чекаю тут ваших коментарів, адже є що прокоментувати. Можливо, ви вважаєте, що військову поліцію таки потрібно створювати, має бути орган, який буде займатися порядком у Збройних силах України. А можливо, ви вважаєте, що дійсно ТЦК та поліції недостатньо для того, щоб якомога більше чоловіків потрапили у Збройні сили і стали на захист нашої держави, потрібен ще от такий додатковий орган з надмірними повноваженнями, з кийками. Ні, ну різні ж можуть бути думки. Якась логіка ж є у народних депутатів, які пропонують ось такий закон ухвалити. Ось, а можливо, ви погоджуєтеся з моїми аргументами. У будь-якому разі мені буде цікаво почитати ваші коментарі, дізнатися ваші думки, і не тільки мені, але й нашим глядачам. А нас вже майже 200 тисяч, нагадаю. Тож дуже вам дякую за те, що дивитеся. З вами був ВіталійМаргалик. Побачимося на YouTube-каналі Polit.Media. Бережіть себе.